Знаєте, ми йшов сюди, і пастор питає, а що, що потрібно тобі, стоїчку цей? Я кажу, молитву. Знаєте, такий важкий тиждень трошки був. Можливо, і жара впливає на наш стан тілесний. Але все ж таки з Божою допомогою я хочу поділитися словом, яким Господь поклав на серці, і хочу поділитися цим словом. Одного разу Ісус Христос, Він на землі, Він говорив притчами. Він говорив притчами, і одна з притч є притча про сіяча. Я не буду говорити про цю притчу, але я хочу взяти один вірш на початку моєї проповіді, щоб ми щось зрозуміли. Притча про сіяча говорить, що сіяч сіяв зерна, і перший пункт упали в одній край дороги, пташки налетіли та їх повідзьобували. Написано від Матвія, тринадцятий розділ, четвертий вірш. І якщо ми подивимося в дев'ятнадцятий вірш, показує вияснення цих слів. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяно понад дорогою. Ми збираємося кожної неділі, і в наше служіння воно є наповнене піснями, наповнене молитвами, подякою, свідченнями. І так само важлива, важлива сторона нашого служіння – це є слово від нашого Господа. Це настанови від нашого Господа для нас, віруючих. І слова, ці, ці слова, які написано про е, вияснення цієї притчі, про ці зерна, які упали повз дорогу, написано, що приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Чому краде, друзі? Написано, що але не розуміє, приходить. В другому перекладі пише, що не роздумує над словом. Кожний раз ми чуємо Слово Боже. І моє бажання, в першу чергу до мене, коли ми слухаємо проповідь, Слово від нашого Господа, щоб ми були тими людьми, які приймають зерна, де сіяч сіє, Бог через проповідників, через свідчення. І не тільки почули і все, пішли додому, забули, але й роздумували. Але й роздумували. Для чого? Для того, щоб диявол, коли він прийде, щоб він не зміг вкрасти це слово. Друзі, давайте настроїмося наші серця, наше життя, щоб почути, що Господь хоче сказати через мої уста. Далі через другого проповідника. На наступний раз через третього проповідника, четвертого. І коли ми слухаємо проповідь, Слово Боже, роздумуйте. Ідіть додому і роздумуйте над цим словом.
Основне місце буду читати це від Тимофія. Другий, друге Тимофія, другий розділ, двадцятий вірш, написано такі слова. А в великому домі знаходяться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. Одні посудини на честь, а другі на нечисть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. У великому домі знаходиться посуд не тільки золотий. В великому домі є різні посудини. Апостол Павло, він порівнює церкву з великим домом. В такому домі є багато посуду. Якщо я прийду до вас в гості, ви відкриєте там і побачите там різні посудини. І апостол Павло, він дає ці настанови, порівняння, що ми є як церква, це як великий дім, ми є різні посудини. Тому важливо сьогодні, друзі, в цей час зрозуміти, якою я є посудиною. Якою я є посудиною. Коли ти дивишся вліво-право, коли ти дивишся на цей світ, все змінюється. Все змінюється. І важливо нам, християнинам, зберігати посудину чисту, непорочну, святу. Не бути учасником цього світу, а жити так, як Господь хоче. В великому домі є різні посудини. Друзі, написано, що є золоті, є срібні посудини, є дерев'яні і є глиняні. Золоті і срібні посудини – це ті, які прийняли Ісуса Христа, живуть гарним життям, святим життям, праведним життям, які шукають Божу присутність, які шукають Господа. Дерев'яні і глиняні, друзі, це ті, які допускають в своєму серці, допускають гріх. Нібито я знаходжуся в великому домі, нібито я з Господом, але в той же час моє життя поділене.
Нібито я ходжу в церкву, нібито я співаю, молюся, але в той же час допускаю в своє життя щось, що змінює мій стан, моє життя. В Домі Божому всі ми, друзі, ми є посудини. Ми всі є посудини. І Господь шукає тих посудин, які готові послужити, які готові віддати себе. А віддати не просто, знаєте, коли ми приходимо в гості, да? Приходимо в гості і сідаємо за стіл, хазяйка, да, дружина накриває стіл. Ви були в такому домі, де перед вами накриває стіл, поставили основну страву і вам дають посуд грязний. Вам дають вилку грязну. Вам дають кружечку грязну. Правда, неприємно. Так само Господь дивиться на нас. Він хоче, щоб наші посудини, вони були чисті. Якщо ти є золотий посуд, якщо ти є срібний посуд, тримай його чистим. Ви можете сказати, що а хто такі золоті? Хто такий золотий посуд? Проповідник, пастир, диякон, ті, які ведуть церкву вперед, які настановлюють. Друзі, золотий посуд – це є ти, якщо ти тримаєш своє життя в чистоті. Золотий посуд, срібний посуд – це є ти, якщо ти тримаєш своє життя в чистоті. Якщо ти шукаєш Господа, Божу присутність, якщо Він живе в твоєму житті, Він буде використовувати тебе як посудину. Він буде використовувати твій сосуд, твою посудину. І ти будеш на честь, не на нечисть. А що толку, друзі, якщо є золотий посуд, золота посудина, але золота, золота посудина, вона грязна. Якщо є срібна посудина, але вона є грязна, повна з плямами. Нехай Господь благословить нас, щоб ми були тими посудинами, які є на честь, не на нечисть. Ми живемо в цей час, коли ми маємо зберігати свою посудину в чистоті. Ми живемо в цей час, коли ми маємо зберігати свою посудину в чистоті.
Коли ти йдеш по дорозі, коли ти робиш якусь певну справу, коли ти їдеш, і ти тримаєш свій посуд в чистоті, і, і вдруг хтось залітає на машині. Якась сестра тобі щось каже, якийсь брат тобі каже, і твій посуд вже не є чистий. Далі ми читаємо двадцять перший вірш. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Ви готові на всяке добре діло. Ваша посудина, вона є чисте, щоб бути готовим на всяке добре діло. Ваше життя, воно є чисте для того, щоб Господь сказав: Веня, іди туди, зроби то. Петро, Іван, ти сьогодні можеш почути, що Господь тобі каже, іди зроби те діло. Ти зможеш почути, я зможу почути тоді, коли мій стан, людина моя духовна, моє серце, воно буде чисте. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Хто очистить себе від цього, той стане посудиною на честь. На честь. Друзі, хто очищає себе, хто очищає себе, стає посудиною на честь. Ти є посудина, очисти себе. Коли Дух Святий, пастор вже сказав, коли Дух Святий торкається твого серця, ти хочеш мати молитву під час пісні, можливо, в тиші. Друзі, подивіться своє серце, своє життя. А що там є? Чи там все чисто? Чи там все гладко? Чи там все блистить? Коли ви молитесь, будьте в присутності Божої. І подивіться своє життя, Господи. Можливо, там ще щось є якесь непотрібне. Забери від мене, очисти, вирви, бо хочу бути посудиною на честь. Амінь. Бо хочу бути посудиною на честь, щоб послужити, щоб послужити. Друзі, щоб мати посуду чисту, нам потрібно очищатися. Це не є якийсь родовід, це не є титул, це не талант.
А стан твого серця визначає твоє призначення. Якщо стан твоє серце є чисте, ти будеш посудиною на честь. Якщо стан твого серця, твоє серце, воно грязне, воно брудне, наповнене всякими гріхами. Друзі, мені не потрібно сказати, що ваша посуда є на нечисть. Ми читаємо це в Божому Слові. Біблія, Слово Боже, говорить до нас і показує нам чітко і ясно. Чистота – це є досконалість. Важко смирятися, прийти до Господа і сказати, що в моєму серці ще є якесь его, якась гордість. А це ми можемо побачити себе, коли брат тебе дьоргає, коли сестра щипає тебе незручними запитаннями. Ти можеш побачити це. І коли ти бачиш себе таким, Господи, забери цю гордість, забери цю его. Хочу бути посудиною чистою, на честь. Чистота – це досконалість і це готовність. Друзі, досконалість – це готовність очищуватися щодня. Не тільки в неділю прийти, коли є молитва загальна, і можна сказати, Господи, прости. А це і щодня. Був в одній церкві і не буду говорити, яка то церква, але я так замітив, ходив певний час і замітив так, що перша молитва, воно завжди про покаяння. Давайте помолимося, що Господь простив. Перша молитва завжди про покаяння. І таке стає, таке стає таке враження, нібито я чекаю знову на наступну неділю, щоб прийти першу молитву, помолитися, Господи, прости. Господи, хочу каятись. Каятись ми маємо щодня. Каятись ми маємо тоді, коли ти грішиш. Тоді, коли ти щось зробив неправильно, і Дух Святий стукає і каже, Веня, не так. І ти звертаєшся до Господа, і ти міняєшся. Господи, дійсно не так, прости. Прости. Друзі, Бог шукає готові посудини. А готові посудини – це ті, які очищають себе і готові послужити. Коли людина очищена, коли людина освячена, вона відділена від цього світу для Божої мети. Вона відділена від цього світу для Божої мети.
Чистий посуд корисна владикові. Чистий посуд корисна владикові. Бог не шукає, друзі, Бог не шукає блискучого фасаду. Розумієте, про що я? Гарно одітий. Туфлі блистять. Блискучий фасад. Але ви не побачите, що в мене всередині. Дивлюсь на вас, ви гарно одіті. Прекрасно просто. Але я не побачу, що у вас всередині. Але бачить Бог. Але бачить Бог, що в тебе всередині. Він шукає серце, віддане Йому, які готові очищатися кожного дня і бути тими посудинами на честь. Для чого, друзі? Для того, щоб послужити. Ну, час від часу, правда, ми приходимо в церкві, щоб просто відпочити. Коли до тебе говорять, а ти можеш послужити? Можеш взяти то? Ні, я хочу відпочити. Є моменти, коли трішки тіло бере, тіло бере верх, змученість бере верх, і ти приходиш і не маєш сили послужити. Але ми, діти Божі, вибрані самим Богом. Друзі, ми в першу чергу, ми є посудина в Божому домі. І якщо моя посудина, вона є чиста, свята, і я очищаюся кожного дня. Можливо, два рази на день, можливо, три рази, чотири рази. Автоматично, друзі, автоматично в моєму серці буде бажання послужити. Автоматично в моєму серці буде бажання щось зробити, якесь добре діло. Тому Ісус Христос, наш Господь, Він шукає серце, віддане Йому. Приповісті Соломона, четвертий розділ, двадцять третій вірш, говорить такі слова. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Чому серце, друзі? Тому що серце є головний орган, який відповідає за все. Якщо в твоєму серці є лукавство, є гріх, є осуда, Ти не можеш бути посудиною на честь, друзі. І Соломон, він говорить над усе, що лише стережеться. В першу чергу стережи своє серце. Чому? Тому що з нього походить життя. Якщо твоє серце, воно брудне, твоє життя буде брудним, важким, недосконалим. А коли ти стережеш своє серце, коли ти охоронець свого життя, свого серця, то з нього походить життя, друзі. І коли ти говориш з братом, сестрою, відчувається, що в твоєму серці є життя. Відчувається, що ти жива людина. Відчувається, що ти можеш щось сказати, когось підбадьорити, когось підняти. Коли твоє серце, воно є чисте. Тому важливо, друзі, щоб ми стерега, були тими сторожниками, щоб ми охороняли своє серце. Для чого? Для того, щоб мати життя і життя в Бозі нашому. І останнє місце, друзі, чим ми маємо наповнити свій посуд. Написано це є Колосян три шістнадцять. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в другому перекладі рясно, у всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно, у всякій мудрості. І далі написано, навчайте і застерігайте самі себе. Переклад Турконяка написано. Застерігайте самих себе. Тобто, коли я беру Біблію, Слово Боже, і читаю, і читаю, я застерігаю себе. Отут неправильно, там неправильно. Там треба себе очистити. Там треба каятись. І тоді ми очищаємо свій посуд. І стаємо готовими для того, щоб послужити. Стаємо готовими, щоб робити добре діло. Нехай Слово Христове перебуває у вас рясно. Якщо ви візьмете стакан, ви подивитесь на нього. Ви можете налити туди води. Ви можете насипати туди пісок. Але якщо ти дивишся на стакан і бачиш там вода, чиста вода, Тобі приємно брати той стакан і пити. Тобі приємно брати той стакан і пити. І насолоджуватися. Ось так ми є, друзі. Дякую. Ось так ми є тими посудинами, де Господь бажає, щоб ми були чисті, щоб ми очищалися і були тими посудами, готовими послужити. Слово Христове нехай перебуває. Як воно буде перебувати, друзі, якщо ми не читаємо? Як Слово Христове буде перебувати у вас, якщо ви не наповняєте себе Словом Христовим? Для того, щоб наповнити стакан, потрібно взяти бутилку і налити води. Для того, щоб наповнити моє життя, свою посудину Словом Христовим, мені потрібно відкривати Слово. Якщо я не можу відкривати, не маю часу, там щось є певні випадки. Є технологія, де ти можеш включити собі і послухати. Господь все зробив для того, щоб ми наповнялися Словом Його. Тому що коли ти наповняєшся Словом Його, Слово Христове, воно змінює твоє життя. Слово Христове, воно змінює твоє серце. І ти стаєш готовими для того, щоб послужити, для того, щоб бути готовим для доброго діла. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. Нехай Господь благословить нас, нашу церкву, щоб ми завжди були готові послужити. І щоб наша посудина була завжди готова. Амінь. Щоб наша посудина була завжди готова. Тому що подивишся ліво, право, стільки праці, друзі. Стільки праці. І якщо ми будемо готовими, Господь буде використовувати. Ти скажеш, я не знаю як, потрібно на роботу ходити. Знаєте, мені пригадується, брат Міша, пастор, він казав за одного чоловіка, він був плиточником, якщо не помиляюся. Каже, я плитку кладу. Коли я маю час? Знаєте, я себе зловив так само, перебуваючи тут в Італії, дивлюся, стільки роботи є. І зловив себе на думку, Господи, я такий самий плиточник. Сьогодні плитку, завтра шпакльовку, післязавтра щось друге. А хіба це ти хочеш від мене?
Якщо ти готовий послужити, якщо Слово Христове перебуває в тебе, і ти очищаєш себе, і ти віддаєш своє життя Йому, ти не будеш думати про роботу, ти не будеш думати, а як я покормлю сім'ю. Я говорю з досвіду інших людей. Я ще не ввійшов в цю категорію. Трішки страшно, чесно. Але я говорю з досвіду інших людей. Господь буде благословляти. Господь не лишить. Можливо, моментами важче. А важче чому? Тому що навчить тебе довіряти. Важче чому? Тому що навчить тебе довіряти повністю Йому своє життя. Моє бажання, друзі, моє бажання, щоб від нашої церкви в Мілані пішли всюди і звіщали Євангелію. А це буде тоді, коли я буду готовим. Ви хочете бути? Хтось ще думає, але нехай Господь допоможе нам усім. Давайте ми зараз встанемо і будемо мати цю спільну молитву. Моліться Богові. Ви знаєте, що в вашому серці, коли Дух Святий, Він торкається, очищуйте себе. Будьте тими посудинами, готові послужити на всяке добре діло. Амінь.